От ти попав. А скажи, будь ласка, а зачем вилажувати в інтернет? Хто давав таке право?
А ви ж бачите, в мене тут камера на груді.
А вдруг тобі хтось просто дзвонить? Значить, давай колесо своє.
Вибачте, відео. А якщо не дам колесо?
Будуть проблеми.
Які?
Великі. Давай колесо, ти що, вообще чи що?
А на що вам колесо?
Буде в нас таке перемир'я з тобою.
Ну, слухайте, тисяча гривень у вас є.
А ну давайте мені шампунь.
Можете самі взяти.
Мені ще й ходить треба.
А що ще вам давати?
Капусту за сімдесят. Давайте сільотку.
Нюхати будете чи ні? Нормально?
Да, пойде. Дайте мені крила.
Дві давайте пачки дам.
Ні.
Я кажу, давайте дві дам вам.
Я вам сказала одну, значить одну.
Ну все.
Десяток яєць.
Вообще для всіх вісімдесят, для вас вісімдесят два.
Дайте мені шоколадку Мілка. А там сроки нормальні? Подозрительно.
Баб Катя, здрасте.
І дайте мені намазку за вісімдесят п'ять.
Ще є сто гривень. І без претензій ми з вами тепер знов друзі.
А хто сказав, що ми друзі?
І апельсинку вам дам. п'ять гривень будете винні, прощаю вам, так і быть, добре? Все, ви вже не злі на мене?
Зла.
На тисячу гривень набрали тільки що.
Ну, тисяча гривень це ще мало.